Боєць Криворізької бригади Нацгвардії на позивний «Адвокат» до повномасштабного вторгнення працював на керівних посадах. Захищати батьківщину пішов добровольцем. Нині легко розповідає принцип роботи міномету. Спочатку підготовча робота, розвідка, обрання позицій, підготовка снарядів, приціл. А далі вже безпосередньо відпрацювання. За чотири хвилини встигають запустити у бік ворога від шести до десяти снарядів.
Подається команда по координатам, командир розрахунку видає навіднику необхідні цифри, скажімо так, і починаємо роботу. Роботу повинні робити максимально швидко, щоб не попасти під зустрічний вогонь.
Робота мінометника для військових зі сталевими нервами. Кожен бойовий виїзд – великий ризик для життя, бо ж ці підрозділи наближаються до ворога на один-чотири кілометри.
Міномет – це артилерія піхоти, тобто вона завжди максимально близько наближена до противника. У нас, в принципі, може дістати будь-яка зброя.
Один з найтяжчих боїв під час прориву на Херсонщині, згадують нацгвардійці, був під Дудчанами.
При першому ривку ми дійшли до Дудчан, але нас родила річка. Тобто більше місяцю ми ще стримували на Дудчанах.
Ми заїхали тоді, там ще не було ні Збройних сил, ми заїхали разом з нашою піхотою. І ми постійно тримали позицію, не дозволяли ворогу проводити свої якісь контрнаступи.
Місяць нацгвардійці Криворізької бригади відбивали контратаки росіян, жили у підвалах та сподівались на удачу. Бо від пострілу танка заздалегідь не сховатися, розповідає Андрій. А ворог гатив і з важкої артилерії, і забороненими фосфорними снарядами. Під час другого прориву таки вдалося вигнати окупантів з Дудчан.
Було знищено дуже багато техніки російської. Також було знищено мінометний розрахунок ворога. Дуже було сильно, як так правильно сказати, подавлено живої сили ворога.
Криворізькі нацгвардійці брали участь у звільненні дев'ятнадцяти населених пунктів Херсонщини. Місцеві радо вітали українських захисників, пригадує боєць-адвокат.
Зустрічали дуже тепло, були дуже раді нас бачити. Е- Історій, та історій дуже багато. Обіймали, годували, пропонували в тепло. Ну, все максимально як по-домашньому.
Частина військовослужбовців Криворізької бригади ен ге у залишаються на Херсонщині для стабілізаційних заходів. Інші рушили далі – звільняти рідну землю. Та кажуть, не зупиняться, допоки остаточно не очистять батьківщину від російської навали. Олена Файна, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.